Росія використає в інформаційному полі черговий замах на кандидата у президенти США Дональда Трампа проти України. Ворог запускатиме конспірологічні теорії про український слід. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він нагадав, що у Флориді, неподалік від гольф-клубу, де перебував Трамп, затримали громадянина США, якого підозрюють у підготовці замаху на кандидата у президенти Трампа, що є однією із версій ФБР. Медіа звернули увагу на те, що підозрюваний підтримував Україну і неодноразово відвідував Київ. З нами на зв'язку експерт-міжнародник аналітичного центру «Solid Info» Тарас Семенюк. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Москва вже відреагувала на події, які сталися у Штатах 15 вересня. Зокрема, речник Кремля Пєсков каже, що великою проблемою і головним болем для спецслужб Штатів має бути встановлення можливих зв'язків підозрюваного із Україною. Бачимо, що знову Україну затягують в скандал через Трампа. Що ви скажете? Чим це може обернутися, як Росія може використати цю історію для себе і проти України?
Ну, очевидно, Росія вже використовує цей факт і цю історію, і ми маємо бути свідомі того, що все, що було або може бути пов'язане з нашою країною, країна-агресор завжди буде використовувати проти нас. Немає значення, чи це пов'язано з Дональдом Трампом, чи це може бути пов'язано з Камалою Харріс, чи з будь-кимось іншим. Тобто все, що можна використати проти нас, Росія буде це робити, і тут не потрібно бути великим аналітиком, щоб це просто розуміти як аксіому. Тому, очевидно, вони будуть це подавати як, от дивіться, Україна продукує тільки бойовиків, кілерів і так далі, щоб, очевидно, відвернути увагу від себе, від проблем, які створює Росія нам. Тому саме той факт, що вже це почало діяти, очевидно, Росія буде це використовувати. Важливо, щоб ми реагували максимально швидко, оперативно, наскільки я бачу, і іноземний легіон відреагував, що ніякого стосунку до цього чоловіка не мають. А треба дослідити, чому саме йому прив'язали інформаційно, йому прив'язали цей статус представника іноземного легіону. Кому це було вигідно і кому це було цікаво, адже, наскільки ми розуміємо, він не брав участі. Він, можливо, подавався, але він не брав участі, так, в іноземному легіоні. Тому, але це не хвилює Росію. Пропаганда Кремля використовує це як один з приводів звинуватити Україну і посіяти розбрат між нашим основним союзником. Адже ми знаємо позицію Дональда Трампа, тобто він є скажімо так, неодноразово пропонував свої послуги завершення війни за 24 години. Тобто це може бути така насінина кинута в землю, яка би мала прорости плодом ненависті до України, або принаймні як мінімум зменшення уваги до України з точки зору допомоги, але збільшення уваги з точки зору уваги саме до воїнів або до тих, хто в Збройних силах України. Тобто Росія буде будувати наратив небезпечної України, яка може поширювати, скажімо, таких от неконтрольованих людей. Ми маємо бути цього свідомі, всі наші державні інституції та інформаційні, які займаються інформацією зовні, вони мають бути свідомі цього і діяти на випередження.
Угу. А чи могли за підозрюваним попередньо попрацювати російські спецслужби і завербувати його?
Я не знаю, тобто тут можна будувати конспірологічні теорії, могли, звісно, могли, тобто російські спецслужби не завжди знаходять вихід на тих людей, які їм потрібні для того, щоб дискредитувати Україну чи Збройні сили.
Угу.
Тому могли, звісно, але нам невідомо, чи контактували, на це має дати відповідь ФБР Сполучених Штатів Америки. Очевидно, якщо такі факти знайдуться, то ми розуміємо, що це є штучно створена проблема, яка, очевидно, має знайти своє відображення в певних діях ФБР.
На вашу думку, чи не початок це потужної антиукраїнської кампанії на Заході? Тому що бачимо, що все більше країн так чи інакше погоджуються з тезою, що Україні потрібно дати дозвіл на удари вглиб Росії. А от, зокрема, в інтерв'ю Foreign Policy Столтенберг, генсек НАТО, сказав, що єдиний спосіб, яким Україна може захистити себе, це саме удари вглиб Росії по військових базах, артилерії, ракетних установках і аеродромах. Тобто світ починає більш активно, да, реагувати на те, що коїть Росія в Україні. І отут ми бачимо цю подію із Трампом, і раптом, як раніше, да, візитка Яроша літала над будь-якою подією, а тепер от Україна замішана, вже Кремль та реагує на це так активно. А чи може отут Росія почати розбурхувати це на тлі того, що ми вимагаємо скасувати нам ці обмеження на удари?
Я помітив, що на тлі завжди якихось певних важливих моментів або важливих, скажімо, рішень, які чи то Сполучені Штати Америки приймають, чи наші союзники з Європейського Союзу, завжди щось стається з боку, завжди стається якась певна провокація, яка за ціль має посіяти розбрат або зупинити поставки зброї, або зупинити певну програму, прийняття певної програми. Так було з літаками F-16, то говорили про те, що Україна не здатна забезпечити інфраструктурно, так, тобто, що українські аеродроми є дуже вразливі через російські ракети.
Тобто росіяни завжди використовують щось, що би мало би зупинити, могло би зупинити. Це свідчить про дуже важливу річ, що вони реально бояться того, що Україні можуть дати ракети. Вони свідомі того, що ці ракети можуть багато що змінити по ходу військової кампанії, адже мова йде про тилові важливі об'єкти, які знаходяться не в районі там 50-100 кілометрів максимум, а ми вже зможемо вражати об'єкти на відстані понад 300 кілометрів, а це вже аеродроми, практично всі важливі аеродроми, з яких злітають літаки, вони знаходяться саме на цій відстані. І, звісно, Росія робить все для того, щоб представити нас, Збройні сили, як зграю якихось певних розбишак, неорганізованих, звісно. Тобто в цьому плані ми маємо бути свідомі, що завжди це було. Це не є якась унікальна інформаційна операція сьогодні. Це завжди від початку війни було. Російська пропаганда завжди намагалася очорнити або споплюжити репутацію. Ну, але ми завжди виходили, тобто і важливо діяти скажімо, продуктивно з точки зору контрінформації, донесення, так, тобто випереджати інколи росіян, тому що як працює інформація? Тобто той, хто перший зафіксує її, подасть публічно, на нього тоді всі орієнтуються. Така людська природа сприйняття інформації. Не завжди люди звичайні чи політики докопуються до суті або шукають перше джерело. Вони почули, що преса про це написала, ну це сприймають як святу правду. Тому в цьому плані, очевидно, нам важливо бути завжди швидким в донесенні своєї версії. Адже тут йде боротьба двох наративів, двох правд. Росія будує свою правду, так би мовити, ми маємо відповідати чіткими фактами. І от, власне, я думаю, те, що одразу відмежувалися від цього чоловіка, що він не мав ніякого стосунку, а в Сполучених Штатах Америки це перший випадок, коли людина, володіючи зброєю, вчиняє той чи інший злочин. Масові випадки про те, як застосовували зброю в школах, чи в навчальних закладах, чи в якихось місцях скупчення, багатого скупчення людей. Тобто для Сполучених Штатів це не є якоюсь такою унікальною історією, вона завжди була присутня. Тому в цьому випадку, очевидно, ми розуміємо, що Росія буде використовувати, але важливо, щоб ми одразу тримали канали інформаційні та дипломатичні відкритими, гарячими, для того, щоб відповідати на будь-які закиди.
Угу.